Через прохолодну погоду весна поки що тільки на календарі, та у краєзнавчому музеї вже справжнє квітуче королівство. Тут івано-франківцям вкотре демонструють виставку фіалок. В експозиції близько 300 сортів, серед них і новинки 2015 року. Їх учасниці клубу «Фіалки Прикарпаття» ретельно відбирають у свої колекції. Та інколи буває і таке, що шукають раритетні рослини, як ось цю із романтичною назвою «Сон попелюшки».
Цьому сорту більше 20 років. Теж вже був у нас в колекціях. Чомусь на початку моєї діяльності, чомусь я його скасувала, потім дуже довго ми шукали, щоб назад придбати квіточку. Знайшли у Львові. У Львові в нас є колега цей Анатолій Іваницький, і він багато має раритетних сортів.
Деякі з любителів фіалок на виставці вже другий день поспіль. Кажуть, після перегляду розмаїття цих чудових квітів вони аж приснилися їм вночі, тому ще раз прийшли, аби вибрати нові сорти.
Я і трошки вирощуюся, сама займаюся фіалками, дуже люблю квіти, милуюся ними. Дуже довольна виставкою. Цих дівчат знаю, Галю знаю, Лесю, Наталю. Вони займаються давно квітами, милуюся. Вчора була на виставці, бачила квіти, дещо купила. Сьогодні прийшла вдруге купити.
Є що переглянути на виставці і шанувальникам кактусів. Іван Гавриш демонструє тут частинку своєї колекції та привіз декілька новинок. Серед них і сорт, який донедавна був під забороною через наркотичні властивості. Втім, згодом з'ясувалося, у домашніх умовах він зовсім не шкідливий.
Кактус схожий на гарбузик, як тут його люди називають. Ну, він донедавна був заборонений в колекціях, оскільки він містить в собі алкалоїди, які здатні викликати зорові та слухові галюцинації. Якщо хтось читав такий мексиканський автор Карлос Кастанеда, то він свої книжки писав саме під впливом цих рослин. Але в домашніх умовах вони майже не містять в собі цих наркотичних речовин, тобто тільки в природі.
Виставка діятиме у краєзнавчому музеї включно до суботи. А одразу після цього прикарпатські фіалководи повезуть свої квіти у Чернівецький музей. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.